Вітаю вас, мої любі сонечки. Знаєте, що йдучи по цій святій землі, ти дивишся просто, яка краса, які красиві будиночки, як намальовані. І цвітуть сади так рясно, просто як ніколи. Я не знаю, я от їду, я просто от в раю, я дивлюся, де це, хто це, <laughs> що це відбувається, яка краса неймовірна, все цвіте, просто так, так красиво ті хатиночки наші, такі красиві, всі охайні, такі до ладу доведені, хазяйновиті. Оце, знаєте, така дуже прекрасна риса, одна з наших таких дуже чудових рис нашого українського народу – бути хазяїнами. І я знаю точно, що ми стаємо потрошки, ще потрошки дійсно хазяїнами свого життя в першу чергу. А Україна, природа, матінка, вона нам показує, як вона нас любить. Тому що ви знаєте, що природа, вона відображає нашу свідомість. І ця рання весна, як я вже казала, це такий знак, що природа з нами. Подивіться, пташечки літають, всі повернулись, навіть ластівочки вже є. Тобто, ви розумієте, що відбувається, якась просто така божественна якась аномалія, тому що потепліли наші серця, і ми маємо просто неймовірну Україну і землю. Ви знаєте, що так само в свій час я прийшла до усвідомлення, що земля свята. Я її цілую кожен день, я поклоняюсь землі кожен день, сонечку, вітру, вогню, всім божественним стихіям, матінці, природі, тому що це і є Бог. Ми шукаємо Бога десь там далеко, а він є тут. Ця земля свята, вона нас годує кожен день. Я навчила цьому так само всіх своїх учнів, як кланятись, дякувати матінці землі, цілувати її, тому що це наше одне з вищих тіл. Вона дбає за нас. Подивіться, вона повністю захищає нас, матінка земля, годує нас. Ну, це свята енергія. Так само, як вогонь, як вітер, так само, як водичка свята очищає нас. Тобто все ми, головне це побачити, але це побачити можливо тільки в світлі, мої сонечки. І я от їду, я просто в такому неймовірному раю свого серця дивлюся, яка красива наша земля, просто неймовірна. Ми цього не бачили, не замічали, так як і себе. Ми все, знаєте, гадали, що десь там краще, десь за кордоном краще. Ні, сонечки, я об'їздила дуже багато країн, дуже багато об'їздила по світу. І кращої землі, ніж твоя земля, яка дала тобі сили, народила тебе, немає. Люблю вас, мої рідні сонечки, обіймаю вас всім своїм серцем. Слава Україні!